Привіт, мої дорогі глядачі! Вітаю вас на каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні у нас особливий рецепт – класичне французьке блюдо, яке стане окрасою вашого зимового столу. Ми приготуємо кок о вен або півень у вині, що стане справжньою кулінарною пригодою. Отже, почнемо. Для приготування цього чудового блюда нам знадобиться середня курка або курча. Курку необхідно розділити на частини, промити й добре просушити. Потім рясно посоліть і поперчіть її. Для створення неповторного смаку використаємо приблизно 4-5 шматочків бекону. Розігріваємо качатницю або будь-яку іншу посудину з товстим дном і кладемо туди бекон. Підсмажуємо його на середньому вогні до золотистого кольору, але не пересмажуючи. Жир має частково залишитися, щоб зберегти смак. Виймаємо бекон і нарізаємо його на шматочки. Тепер підготуємо курку. Важливо, щоб вона була добре висушеною. Збільшуємо вогонь до середньо-високого, розігріваємо посуд сильніше і кладемо половину курячих частин. Обсмажуємо їх близько 5 хвилин з кожного боку, доки не отримаємо приємної хрусткої скоринки. Повторюємо ті ж дії з іншими частинами курки і відкладаємо їх у бік. Час додати до качатниці моркву і цибулю. Нам знадобляться 2 моркви, нарізані скибочками, та одна середня цибулина, дрібно нарізана. На середньому вогні обсмажуємо овочі, поки вони не стануть золотистими. Додамо до овочів столову ложку томатної пасти та добре перемішаємо інгредієнти. Акуратно вливаємо 2 столові ложки коньяку чи бренді, глазуруючи вміст ємності. Потім скребемо все від сковорідки, перемішуємо і смажимо ще кілька хвилин. Наступний крок – додавання вина. Ми використовуємо пляшку червоного сухого вина, щоб надати страві неповторного аромату. Вливайте вино в качатницю. Додайте 2-3 роздавлені зубчики часнику, столову ложку свіжого чебрецю, 2 столові ложки дрібно порубаної петрушки та лавровий лист. Доводимо все до кипіння, а потім кип'ятимо на повільному вогні протягом 15-20 хвилин, поки приблизно половина рідини не википить. Тепер додамо раніше відкладений бекон і 1 стакан курячого бульйону. Все перемішуємо. Залишаємо півчашки соусу для гарніру. Занурюємо шматочки курки в соус, накриваємо гусятницю кришкою, зменшуємо вогонь до мінімального і тушкуємо хвилин 45-60. Поки курка готується, підготуємо гарнір. Закинемо на сковорідку столову ложку масла, дрібно нарізану цибулину і пасируємо протягом 5 хвилин. Потім додаємо півчашки припасеного соусу, трохи солі та перцю за смаком і тушкуємо до випаровування більшої частини рідини. Далі кладемо на сковорідку ще столову ложку масла і обсмажуємо 150 грам печериць до випаровування рідини.
Повертаємо цибулю на сковороду, добре перемішуємо інгредієнти. Перевіряємо, як готується наша курка. Якщо вона вже готова, то знімаємо її з вогню, знімаємо зайвий жир з поверхні. Додаємо до курки цибулю та гриби, ретельно перемішуємо всі інгредієнти. Наш ароматний півень у вині готовий. Подавайте блюдо, посипавши свіжою петрушкою. Запевняю, наступного дня це блюдо стане ще смачнішим, адже інгредієнти просочуються один одним і стають ще ніжнішими та соковитішими. Дякую всім, хто дивився це відео. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтеся на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових кулінарних зустрічей на каналі "Кулінарні Пригоди".